З нами на зв'язку є Ігор Задніпряний з позицій, і там, звісно, є певні проблеми зі світлом чи з обстрілами. Зараз ми розпитаємо. Пане Ігоре, вітаємо вас, слава Україні, раді вас бачити.
Героям слава.
Яка ситуація, пане Ігоре?
Доброго вечора.
Зараз будемо з вами більше спілкуватися не як з режисером театру, а як з військовослужбовцем. Яка ситуація на тому напрямку, де ви зараз перебуваєте, без уточнень, де, що там, чим можете нас потішити?
Та чого без уточнень, це не секрет. Я, ну, скажімо так, я зараз знаходжуся на Вугледарському напрямку. Тобто, у нас зараз тут весело, я би сказав так.
Вистави граєте з росіянами, так?
<laughs> Ну, йдуть вже довший час, ідуть досить серйозні бої. Ну, от, але я думаю, що ну, поки що ми тримаємося, слава Богу.
В чому найбільша потреба, пане Ігоре, там є? Розуміємо, що хлопці, дівчата, ваші колеги з театрів об'єдналися, щоб назбирати на авто. Що ще потребують зараз найбільше хлопці і дівчата на вашому фронті?
Ну, розумієте, та як то справа? Завжди проблема головна – це все те, що говорять, я думаю, і експерти там, і зброя, зброя, Б К, Б К, Б К, Б К, Б К, Б К, боєкомплекти, зброя. Розумієте, от сьогодні навіть оці останні дні, я не знаю, це в медіа, напевно, досить зараз багато говорять про Вугледар. І, ну, от буквально вчора була дуже серйозна атака. Ну, штурм був дуже потужний з технікою і так далі. Тут поряд з нами кілька бригад наших сусідніх. Відбитий був штурм дуже серйозний вчора. Але, власне, за, за рахунок, я думаю, що в першу чергу артилерії. Тобто, от артилерія відпрацювала зараз на нашому напряму, артилерія відпрацьовує тьфу, просто прекрасно. І якби і в цьому, в цьому головна. Тобто, чим буде більше сучасної зброї, сучасної артилерії, в першу чергу, на мій особистий погляд, і більше боєкомплекту, особливо боєкомплекту високоточного. От там е, снаряди типу «Ескалібур», ну, це буде прекрасно. А все решта, ну, такі речі, як от Володя зініціював, він мене просто запитав, я кажу, ну, було б непогано машину. Тому що машина – це тут це розхідний матеріал, розумієте, це якби, от я в виставах є таке поняття, як реквізит, який, я так вже забув це слово, господи, витратний реквізит. Тобто, коли на кожну виставу йде якийсь такий реквізит, який витрачається під час вистави. От так само і машини, вони витрачаються, вони тут довго не живуть. Але дуже потрібно, дуже-дуже потрібно. Розумієте, в ідеалі взагалі потрібна би більше броньована, звичайно, <clears throat> техніка, це в ідеалі, тому що все-таки, скажімо, такими, це теж не, не найкраща практика, коли особовий склад їздить на самий нуль, міняючи зміни на легкових автомобілях абсолютно не броньованих. Ну, але оскільки у нас вибіру немає, то доводиться обходитись тим, що є.
Володимир нам розповідав, що ідея йому прийшла дорогою до холодильника в другій ночі. То він від холодильника <clears throat> шляхом до ліжка до вас телефонував з ідеєю в другій ночі, чи як?
Та тут до мене дуже важко телефонувати, тому що насправді зв'язку тут, як правило, це взагалі диво, насправді, що є зв'язок, а тим більше інтернет. Розумієте, тут, тут життя з інтернетом – це якщо тільки старлінки є, а так взагалі, ну, от, наприклад, там, я не буду казати де, але, ну, село, в якому ми квартируємося, ну, то уявіть собі село, там пішли приходи, вночі, наприклад, обстріл, і будь-які там один, один-два снаряди, це відразу світла нема, як тільки нема світла, нема зв'язку, і тому якби тут зв'язок і, і інтернет, тим більше, це дуже дороге задоволення, ну, дуже, не то, що дороге задоволення, а якби дуже рідкісне задоволення, я би сказав.
Ми насправді дуже тішимося, що нам вдалося з вами сконтактуватися, бо ми вже е, були часи, коли намагалися, тоді не вдалося, але сьогодні, напевно, ваші колеги посприяли тому, щоб все-таки зорі склалися і ви змогли вийти на зв'язок.
Тому, ну,
Ми розуміємо, що довго не маємо можливості вас затримувати, тому ще буквально кілька запитань, е, що стосується життя театрального. Чи стежите ви за прем'єрами у вашому рідному на сьогодні першому театрі?
Ну, та іноді, коли Фейсбук з'являється, то дивлюся, але, чесно кажучи, вже перебуваючи одинадцять місяців на війні, це театр, і це дуже далеко від мене зараз. Тобто це зовсім інше життя. Ну, на нього немає сили і енергії, якщо чесно, слідкувати за цим. Тут живеш кожним днем, один день і все, аби залишитися живим, скажімо так. Тому на театр енергії, сил, чесно кажучи, в мене немає.
Ну, але не дарма навіть е, військові дії називають театром військових дій. Так, ви як режисер, мабуть, спостерігаєте за цим в лапках театром зі свого боку. І от коли повернетеся, чи ви вже маєте ідею нової вистави, так, базованої на тих подіях, які ви бачите навколо себе зараз?
Ні. <laughs> Ні, але я точно знаю, знаєте, як, як, на, як по мені, то як по мені, е, я ж кажу, на це немає просто сили енергії, немає часу, це по-перше. Але по-друге, якщо чесно, мені особисто, моя суб'єктивна думка, я точно, якщо повернуся, слава Богу, дай Бог живими, ми переможемо і все буде прекрасно, я точно про війну ставити нічого не буду. Навпаки, хочеться ставити про, не знаю, любов, про щастя, про щось таке, щось таке абсолютно не пов'язане ні на секунду з цим жахом, який твориться навколо. Цей страшний сон хочеться забути якомога швидше. І я думаю, що знайдуться люди, які розкажуть правду і щось багато цікавого про це, але це точно буду не я.
Знаєте, пане Ігоре, <clears throat> поки Володимир розповідав на перше питання у нашій студії, я звернула увагу на те, як він з жалем розповів, що йому аж три тижні зайняло часу зібрати кошти на автомобіль для азовців. І це насправді фантастика, коли люди в сучасних умовах за три тижні збирають на автомобіль, на який там інші збирають роками. Ми бажаємо вам успіхів у театрі, в якому ви зараз берете участь. Нехай усі ваші прем'єри увінчуються успіхом.
Ми чекаємо вас з поверненням до Львова і з перемогою, і з переможною виставою про любов. Дякуємо ще раз за те, що знайшли можливість в таких умовах до нас доєднатися, і бажаємо успіху вашим колегам.